Прямо зараз російські дрони атакують Норвегію, Швецію і Данію, там позакривалися рапорти навіть. Це що, початок третьої світової? От не прикол, не клікбейт, розповсюджуйте це відео, будете зранку це бачити в усіх новинах. Ну, Но в інакших випадках НАТО зділала Росію. 100%, типу по небу, по землі і так далі зробить. Але чого неможливо зараз повномасштабна війна в. Між Росією та Європою, бо тоді 100%, 99%, що буде ядерна війна. І якщо ви думаєте, що у ці мільйонери всього світу спрячаться, спрячаться в бункерах, і їм по все на барабану буде, по барабану нічого подобного. Вони вийдуть з бункера і побачать, не побачать того світу, де жили він буде зруйнований. Їм теж це буде неприкольно. Тобто, вище світу цього зацікавлені в тому, щоб якби не було ядерної війни, це наш світ зберігався як можна довше. Тому це зараз буде виглядати більше як провокація для того, щоб Європа перестала відправляти гроші в Україну, бо вони ж побачать, що на них летять ракети, і вони скажуть: так, нам треба гроші, ну точніше, дрони перепрошую. А треба гроші на збереження своєї безпеки, укріплення мощі, захисту і так далі. Перепрошуємо Україну, але у нас тут проблеми. А, а ми вам казали, ми вам що не казали, перший раз чуєте, що і на вас Росія полетить. Ми вам раніше казали, може просто доплились раніше. Ну ладно, коротше, от такі вони чуть-чуть жирафи в цьому плані. І перестануть постачати нормальну допомогу в Україну. Тобто це находовка, може, я повторююсь, для того, щоб а, виснажити постачання допомоги в Україну. зброї, грошей і так далі. Бо все буде концентруватися в Європі. Зрозуміло. Загалом будьте спокійні, третя світова не почнеться зараз. Можливо, через два роки, не дай Боже, будемо не що все буде добре. А, оці провокації вони будуть продовжуватися, тому будьте безпечні. Але загалом зберіть тривожний чемоданчик, ласка. Я вам кажу, а в мене самого немає тривожного чемоданчика. Прекрасно, мозгами розумію, як ми тоді до шашликів да, готувалися, що у нас там було. Що повиїжджали посли, до речі, з України да, перед війною. Зараз з Латвії, Литви це перші країни, куди може напасти Росія, Туди посли звідти не повиїжджали, Вони всі сидять на місці. Тобто, а Європа б за це подбала дуже-дуже завчасно. Тому ну, ще з цього приводу можна зрозуміти, що це більше як провокація. І от ми не були не готові до початку. Да? Тому лучше перебздіть, бо я знаю, будуть коментарі, що ти на Дайш, туда Тіпа, як за Польщу мені писали, що ти нагнітаєш? Типу не бачили ще новин за дрон, що ти нам розказуєш? Потім побачили, такі. <смірно>, я не знаю, яка у них там реакція була. Та сама історія зараз. Тобто краще перебздіть, перепрошую, чим не добзять. Ядерку будуть максимально старатися відідвинути. Я на це дуже надіюсь, я думаю, як і ви, бо це буде жесть. Постачання Україні зараз зменшиться, українські військові ЗСУ будуть воювати за НАТО, ці провокації будуть продовжуватися. Глянемо, які нам новини, скажуть на ранок за Данію, Норвегію і Швецію, що там ті дрони, скільки їх було, що вони ушкодили чи не ушкодили. По факту, Путін зараз щупає Європу. Типа, а що ти? а ти що, а ти? а я, а ты, понял? І Україна посередине, такі. Може, ви виглядає. Короче. Слава всім українцям, які досі тримаються. На всякий випадок пристрахуйтесь. Зробіть, я теж. Обещаю. Я зніму відео про те, що я зібрав тривожний чемоданчик і виложу вам. I promise you. І все, і зустріну вас в наступному відео. Все, друзі, всім папа. Слава всім українцям, які досі тримаються.